ConfluxScan – це офіційний блокчейн-оглядач для мережі Conflux. Це інструмент, що дозволяє досліджувати та аналізувати все, що відбувається в блокчейні. Коли ви вперше відкриєте ConfluxScan, ви побачите головну панель з інформацією про шар Proof of Work та шар Proof of Stake. Ви можете переглядати деталі про епохи, номери блоків, кількість акаунтів, транзакції, контракти, час блоку та хешрейт. Ця інформація цінна, якщо ви хочете аналізувати токеноміку CFX, відстежувати емісію або зрозуміти прийняття мережі через такі показники, як активні облікові записи та обсяг транзакцій. Панель приладів показує важливі показники для обох рівнів. На рівні Proof of Stake ви зможете побачити загальну суму стейку, середній річний відсоток дохідності, APY для стейкінгу, останній проголосований блок, поточний номер блоку, за який відбувається голосування, а також загальну кількість розподілених винагород. Варто зазначити різницю в часі між блоками. Для Conflux Core час блоків становить близько пів секунди, для eSpace це приблизно 1,1 секунди, що більш ніж удвічі довше. Ця різниця впливає на те, як швидко підтверджуються транзакції в кожному просторі. Інтерфейс здебільшого однаковий для обох просторів, але майте на увазі цю різницю в часі, коли працюєте з різними частинами Conflux. Ви можете досліджувати останні блоки, останні транзакції, інформацію про токени, NFT та багато іншого. Оглядач надає повний огляд того, що відбувається в мережі. Однією з ключових функцій ConfluxScan є можливість розгортати та перевіряти смарт-контракти безпосередньо з інтерфейсу. Щоб розгорнути контракт, вам потрібно буде включити байт-код та аргументи конструктора. Ви також можете імпортувати файл JSON, якщо він у вас є. Підключіть свій гаманець, і ви зможете розгорнути свій смарт-контракт прямо з ConfluxScan. Це не найпоширеніший спосіб розгортання контрактів. Більшість використовує Remix чи інші інструменти, як Hardhat. Але це опція, і добре знати, що вона є. Для верифікації контракту, якщо у вас вже є розгорнутий контракт у блокчейні, ви можете ввести його адресу сюди і верифікувати. Це гарантує, що код, який ви бачите, дійсно відповідає тому, що знаходиться в блокчейні. Коли контракт верифіковано, ви побачите його чітко позначеним. Це означає, що відображений код повністю збігається з тим, що існує в мережі. Ви можете переглянути назву контракту, версію компілятора, весь код контракту та отримати ABI контракту, що є дуже важливою інформацією для взаємодії з ним. Ви також можете побачити аргументи конструктора, які використовувалися при розгортанні контракту. Найкраще в перевірці контрактів те, що ви можете взаємодіяти з ними безпосередньо через ConfluxScan. Ви можете читати функції контракту, не підключаючи свій гаманець. Наприклад, ви можете перевірити, скільки винагород за секунду надає контракт, або побачити інші публічні змінні та інформацію про стан.
Ви також можете писати до контрактів, тобто ви можете виконувати функції, які змінюють стан контракту. Наприклад, ви можете вносити ліквідність, виводити її, використовувати функції екстреного виведення або збирати винагороди. Це корисно, якщо фронтенд має проблеми і ви не можете отримати до нього доступ, звичайно. Ви можете за ConfluxScan і взаємодіяти з контрактом безпосередньо без необхідності оригінального інтерфейсу. Щоб прочитати контракт, вам не потрібно підключати гаманець. Просто викличте функцію, і ви отримаєте інформацію. Наприклад, ви можете отримати інформацію про пул, ввівши ідентифікатор пулу, і побачити бали розподілу, час останньої винагороди та інші деталі пулу. Якщо ви хочете записати в контракт і надіслати транзакції, вам потрібно буде підключити свій гаманець. Після підключення ви можете вносити кошти, виводити їх або змінювати змінні контракту. Для кожного смарт-контракту ви можете бачити всю інформацію про транзакції, викликані методи, номери блоків, хеші транзакцій, значення та всі інші відповідні поля. Ви також можете бачити перекази токенів, наприклад, коли люди збирають винагороди або вносять ліквідність. ConfluxScan також демонструє вам перелік внутрішніх контрактів, що доступні на Conflux. До них належить крос-просторовий контракт, про який ми згадували раніше, але існує й багато інших. Один важливий контракт – це контракт білого списку спонсорів. З ним ви взаємодієте, коли хочете спонсорувати комісії за газ для своїх користувачів. Це стосується лише Conflux Core, а не eSpace. Щоб спонсорувати комісії за газ, вам потрібно вибрати адресу контракту, яку ви хочете спонсорувати, та внести CFX, що будуть використані для оплати комісій за газ для користувачів, які взаємодіють з цим смарт-контрактом. Це унікальна особливість Conflux, яка дозволяє розробникам покращити досвід користувачів, покриваючи витрати на транзакції. Я заохочую вас заглянути в документацію Conflux для отримання детальнішої інформації про всі ці внутрішні контракти та їх використання. Окрім веб-інтерфейсу, ConfluxScan надає відкритий API, що дозволяє програмно отримувати доступ до даних блокчейну. Вся інформація, що відображається на веб-сторінці, доступна через API. Існують різні кінцеві точки API як для eSpace, так і для Core, а також для основної та тестової мережі. Є безкоштовна версія API, а також стандартна версія, залежно від ваших потреб використання. Використовуючи цей API, ви можете отримати інформацію безпосередньо з блокчейну про акаунти, контракти, транзакції, блоки, токени, NFT-активи та статистику. Цей API використовується за лаштунками, коли ви розгортаєте або верифікуєте смарт-контракт через ConfluxScan. Ви можете протестувати API безпосередньо зі сторінки документації, де можна вибрати кінцеву точку, ввести значення та виконати, щоб побачити відповідь. Наприклад, ви можете дізнатися, які контракти використовують найбільше газу за останні 24 години. Ви можете скопіювати та вставити виклик API і використовувати його у своєму браузері або викликати з командного рядка за допомогою коду. API є важливим інструментом екосистеми, адже він є основою для зчитування подій у блокчейні. Його можна використовувати для перевірки балансів токенів, NFT та інтеграції у ваші додатки. Це кінцеві точки API для основної та тестової мереж. Якщо безкоштовної квоти недостатньо для вашого використання, ви можете подати заявку на ключ API або перевірити ліміти швидкості в документації API. ConfluxScan – це важливий інструмент для всіх, хто працює з мережею Conflux. Якщо ви починаєте розробляти на Conflux, ознайомтеся з ConfluxScan.
Він стане одним із ваших найчастіше використовуваних інструментів під час створення та розгортання програм у мережі.